Вітаю вас, дітки! Загніть, будь ласка, мізинчик, якщо ви сьогодні гарно виспались. Загніть наступний пальчик, якщо вас розбудила рідна людина. Наступний пальчик загинають ті, хто сьогодні хоч раз побачив усмішку близької вам людини. Ще один пальчик загинають ті, хто сьогодні зустрів друга або подругу. А тепер скажіть, що у вас вийшло? Супер! Це означає, що сьогодні чудовий ранок. Відгадайте, будь ласка, дітки, загадку, про що сьогодні ми будемо з вами говорити. Був зерном він у землі, став і сіллю на столі. З ним їсти ми сідаємо і гостей зустрічаємо. Так, дітки, це хліб. А чи задумувались ви над тим, які асоціації можуть виникати у вас, коли ви чуєте слово хліб? Хліб – це зерно, життя, піч, поле, праця. Хліб – це борошно. Хліб – це святе в нашому житті. Він не має ціни. Відібрати хліб – це забрати життя, це скоїти злочин проти народу. Сьогодні ми будемо говорити про трагедію, яка сталася в історії українського народу. Зараз хлібчика доволі є у кожній хаті, що вдячні люди полю за те, що багаті. А були колись роки, всі голодували, і останні крихточки дітоньки збирали. Це дійсно були ті страшні часи, коли діти збирали крихти хліба, щоб вижити в історії нашої країни. Такі часи відомі, як часи Голодомору. Голодомор – це дуже страшне слово. На жаль, українців морили голодом навмисно, хотіли зламати їх віру, їх український дух. Так безжально був покараний наш народ. Від світу приховали це тому, щоб ніхто не зміг нам допомогти. Усіх журналістів, які хотіли розповісти правду світові, заарештовували. Сьогодні я хочу вам розповісти спогади старенької бабусі Марії, яка мешкала у той час в мальовничому селі, що на Вінниччині. З її слів та історичних довідок, той рік 1932 був дуже врожайним. Люди раділи зібраному врожаю. Був хліб, і все було до хліба. Вже й весна, і сіяти мали поля, садити городи. Але щось пішло не так.
А при владі у той час був дуже жорстокий диктатор, і він разом з іншими нелюдами таке скоїв. Забирали у селян все до крихти, перевертали все з ніг на голову, все забирали у людей, що можна з'їсти. І потім ще й видали наказ, закон про 5 колосків. Якщо хтось осмілиться щось утаїти або вкрасти хоча б 5 колосків пшениці у полі, тоді в тюрму на 10 років. В хатах стало холодно і голодно, і в думках було тільки, як жити тепер, чим годувати сім'ю. Але людей рятували тільки дари лісу. Люди збирали жолуді, каштани, шишки, ягоди, листочки на деревах, мох, кору з дерев. Нам зараз, коли ми маємо вдосталь їжі, в магазинах є продукти, важко дуже уявити ті часи. Факти, які ми маємо запам'ятати і розповідати усім, щоб вони ніколи не повторювались. У людей забирали та вивозили весь зібраний урожай. Не залишали ані зернини, ані картоплини. Жертвами ставали цілі села. Незабудки голубенькі в чистім полі розцвіли. Не забула Україна, не забудемо і ми. Голубенька квіточка незабудка стала символом голодомору в Україні. Вона ніби шепоче своїми голубенькими пелюсточками. Не забудь про те, що сталося. Щорічно, у кожну четверту суботу листопада українці та весь світ згадують про всіх невинно вбитих голодом. На всій території України цей день приспускають державні прапори. О 16-й годині разом з дорослими засвітіть свічку пам'яті у своєму вікні, щоб душі наших предків бачили, що ми пам'ятаємо.